На дворі вже листопад, і мені терміново треба пересадити спаржу. Купувала я її насінням, яке замочувала на дві доби, а тоді зразу вже висівала в землю. Приблизно через місяць з'являються сходи. І вже до осені вона в мене росла як розсада. А зараз треба її терміново вже пересадити. Дуже гарно розвинута коренева система. Самим звичайним способом висаджую у відкритий ґрунт. Спаржа не боїться морозу, і вона так пробуде до самої весни. Тоді треба буде її пересадити на постійне місце. Для цього буду робити траншею, вносити органіку добрива і висаджувати вже спаржу. Це багаторічна культура, і вона приваблює тим, що один раз її посадив, і якщо все добре, вона буде рости десять, а то й п'ятнадцять років на одному місці. Вона не капризна у вирощуванні і практично не хворіє. Їстівні пагони спаржа починає давати на третій рік, але врожай можна збирати з квітня по червень. Бо коли зрізаєш одні пагони, виростають інші. До того ж вона смачна, корисна і вартує того, щоб її вирощувати.